Всім привіт! Сьогодні у нас засклення Г-подібного балкону. Бачимо завершений процес, це саме зварювальних робіт по самому виносу. Винос поки ще не прогрунтований, але ми будемо зараз цим займатися. Винос робили косинка лише фронтальної частини. Після ґрунтування металу, як ми це бачимо, виставили конструкції. Нижня частина рами закріплена через саморізи до самого металу виносу, верхня частина рами кріпиться на посилені подовжені пластини. Конструкції ми вирівнювали згідно рівня вже існуючого сусідського балкону цього ж замовника, там де якраз є двері виходу на цей балкон. Встановили вже козирки, козирки поглиблені для виносу, тому ми їх обов'язково гідроізолюємо, як з вулиці, так і зсередини. Продуваємо необхідно монтажною піною, щоб не було ніяких продувань. І бачимо ліву бокову частину, вона вже йде без виносу. Підвіконник теж лише на фронтальній частині, де є зварювання. Підвіконник виставили на пластикові клини, бачимо нащільник для закриття виносу, який закриває з вулиці. Виглядає це ось таким чином, ось так от. Поверх панели, які ми, в принципі, лишили, їх чіпати не треба, клієнт вже буде самостійно там утепляти, обшивати із середини, виконувати внутрішні роботи. І в такому вигляді ми вже здавали об'єкт. Це весь фронт робіт, який був замовлений безпосередньо у нас. Встановили москітні сітки для перевірки, чи все підходить, чи все добре. Склопакети використовували ми однокамерні. Нагадаю, що у профіля WDS резинка йде сірого кольору. Тому, якщо вас цікавить саме такий балкон, телефонуйте, звертайтеся.